Дуже часто пацієнтки, звертаючись до нас, починають свою розмову зі слів: «Мені сказали, що у мене ерозія, я хочу подивитись, як вона там». Давайте розберемось, що таке ерозія і чи потрібно її лікувати. Дуже часто ерозію путають з ектопією циліндричного епітелію. Я вам покажу анатомію шийки матки. Це матка, це шийка матки, і цервікальний канал у нас висланий тканиною, епітелієм, циліндричним епітелієм. Вагінальна частина шийки матки вислана багатошаровим пласким епітелієм. І ектопія – це коли частково ми бачимо циліндричний епітелій на вагінальній часті шийки матки. Це і є ектопія, і це варіант норми, і це не потребує лікування. Що таке справжня ерозія? Справжня ерозія – це справжній дефект слизової. Справжній дефект слизової ми можемо отримати після різноманітних деструктивних втручань на шийці матки, в результаті різноманітних медичних втручань, там, після біопсії, після висічень шийки матки, після припікань шийки матки. Також справжня ерозія може бути посттравматична, на фоні атрофії. Тобто справжня ерозія – це справжній дефект слизової оболонки шийки матки. Це і є ерозія. Будьте здорові та обізнані!